Capcom планують дати гравцям пограти у свою довгоочікувану RPG перед релізом. Activision у новій Call of Duty Black Ops 6 пропонують гравцям купити аудіопрофілі. Remedy натякають на продовження Control у новому DLC до Alan Wake 2. Продовження рогалика Prince of Persia The Lost Crown не буде, як втім і продовження шутерів Killzone. І чи буде підтримка модів у новому Сталкері, і якою буде нова Half-Life 3 від Valve. І це, до речі, ще не все, про що ми з вами поговоримо в цьому вже 124-му новинному дайджесті. Якщо вам раптом це відео сподобається, не забувайте тоді підписатися на цей чудовий русофобський канал Eternal Play UA, протиснути вподобайку та написати будь-який коментар для кращого просування цього відео алгоритмами Ютуба. Дякую! Підтримуйте також наші сили оборони вашими донатами і не соромтеся, кидайте хоч по 2 гривні. Кожна, кожна копійка важлива і наближає брудно дупе збіговисько до чорних пакетів. Вмощуйтесь зручніше, беріть щось смачненьке і тепленьке, бо будемо починати. Приємного перегляду. Почнемо з новин про французьку Ubisoft, а саме з Assassin's Creed Mirage, який з'явився у Steam ще минулого тижня. На подив гра стартувала на майданчику більш-менш нормально, але ніякого шаленого інтересу не виявлено. Піковий онлайн на момент створення цього відео становив майже 5 тисяч людисьок, що є доволі посереднім результатом для такої компанії, як Ubisoft. Гра має переважно схвальні відгуки, 72% з яких є позитивними. Розробники оптимізували проєкт навіть для портативки Steam Deck, і на пристрої асасинчик працює добре. Керівництво Ubisoft розформували команду, яка працювала над платформером рогаликом Metroidvania Prince of Persia The Lost Crown. Через низькі продажі і гравці тепер навряд побачать продовження забавки. Про це повідомив французький блогер з нікнеймом Gautos, який спілкувався безпосередньо зі співробітниками студії. Також один з продюсерів гри Абдельхак Ельгеса дав інтерв'ю з цього приводу виданню Eurogamer. Він оголосив, що підтримка гри добігає кінця, а більшість фахівців, які працювали над іграшкою, були переведені на інші проєкти, хоча команда хотіла і далі працювати над продовженням і випустити більше доповнень. Ком'юніті припускає, що частина геймдизайнерів була перекинута на роботу над багатостраждальним ремейком Prince of Persia Sands of Time. Ну і трішки позитиву, щоб не тільки кидатися какашками у французьке видавництво. Портал GameDev.ua повідомляє, що 17 жовтня вдалося реалізувати проєкт, в якому юбіки відкрили ігрову кімнату в центрі реабілітації Superhumans, де відновлюються після поранень українські військові. Ініціаторами виступили одеський та київський офіси компанії. Кімнату обладнали консолями та адаптивними контролерами, призначеними для людей з обмеженими можливостями. Особливо від себе дякую Ubisoft і всім, хто допомагає українському народу битися з навалою виродків і лікувати наших поранених військових та цивільних. Разом до перемоги.
Capcom планує провести відкритий бета-тест своєї майбутньої RPG Monster Hunter Wilds. Компанія дозволить фанатам доторкнутися до гри раніше, ніж відбудеться реліз, але тестування включатиме тільки редактор персонажа, туторіал та полювання на одного з монстрів. Створеного персонажа можна буде перенести в основну гру після релізу. Окрім цього, всі гравці, які прийматимуть участь у тестуванні, отримують внутрішньоігрові бонуси. Геймдизайнери окремо сконцентрували увагу ком'юніті на тому, що буде наявний кооперативний режим, який надасть можливість полювати на монстрів разом з друзями, а також кросплей, який дозволить грати разом користувачам різних платформ. Тестування буде проводитися на ПК та на консолях Xbox Series та PlayStation 5. З 28 по 30 жовтня пройде тест виключно для передплатників PlayStation Plus, а з 31 жовтня до 3 листопада спробувати забавку зможуть користувачі всіх інших платформ. Повноцінний ж реліз запланований на 28 лютого наступного року. Китайська лавочка TiMi Studio Group вирішили провести глобальне відкрите альфа-тестування свого тепер вже умовно безкоштовного висера Delta Force, який втратив підзаголовок Hawk Ops. Тільки, будь ласка, не починайте в мене кидатися лайном, що це класна штука. Ні, не класна. Особисто я в це грати не буду, бо його робить союзник нашого ворога. А кому не подобається моя позиція, ідіть у сраку. Я сподіваюсь, зрозуміло, що я це обговорювати в коментарях не маю ніякого бажання. Дякую за розуміння. Коротше кажучи, не грайте в це. Або якщо граєте і не можете ніяк стриматися, будьте обережні. Китайці, особисті дані, ну все таке, ви розумієте. Ну звичайно, ні в якому разі не донатити туди на всякий мотлох. Краще киньте ці гроші на підтримку ЗСУ. Інді-рогалик Vampire Survivors отримає нове DLC, присвячене серії Castlevania. Воно стане доступне гравцям вже 31 жовтня. Назва доповнення Ode to Castlevania, і розробники обіцяють, що воно стане найбільшим за всю історію існування Vampire Survivors. В грі з'явиться понад 20 нових персонажів, включно з відомими героями серії Castlevania, 40 нових видів озброєння, 30 свіжих музичних треків та нові випробування, які будуть об'єднані в один величезний етап. DLC стане доступним одразу на всіх платформах. Remedy Entertainment залишили приємний сюрприз для гравців, які мали змогу спробувати нове сюжетне DLC The Lake House до горору Alan Wake 2. Так от, наприкінці цього DLC агентка Кіран Естевес зустрічається з братом головної героїні Control Джесі Фейден Діланом, після чого стає видно локації найстарішого дому, де й розгорталися події Control. Це такий цікавий спосіб затизерити сиквел Control, так би мовити, офіційно, чи як? Чи можливо це нагадування, що варто буде спробувати новий кооперативний шутер FBC Firebreak, події якого також відбуваються у всесвіті Control. Хоч і те, що Control 2 перебуває в розробці, ні для кого не є секретом, напишіть мені в коментарях, як ви вважаєте, на що саме натякали фінські геймдизайнери.
Італійські розробники зі студії Kunos Simulazioni під час заходу Sim Racing Expo надали можливість учасникам зіграти в їхній амбітний симулятор перегонів Assetto Corsa EVO, а також дозволили опублікувати геймплейні уривки деяким обраним блогерам. Те, що ви зараз бачите на своїх екранах, це тільки ранній білд проєкту. Кидається в очі приголомшлива графіка в грі, але це ще не все, чим може похвалитися нова ганялка. Серед плюсів чудова фізика автомобілів та реалістичні погодні умови, які безпосередньо впливають на керування болідами. В новій Assetto Corsa EVO буде цікавий режим Free Roam, в якому гравці можуть просто вільно їздити без участі в перегонах. Забавка має з'явитися в ранньому доступі в Steam в січні наступного року, а в майбутньому розробники планують зробити і консольні порти для PlayStation 5 та Xbox Series. Я відверто, коли побачив цю новину, вирішив, що це чийся невдалий жарт, але виявилося, що ні. Activision дійсно охрініли і, не дивлячись на відсутність хапуги Бобі Котіка, який намагався заробити мільярд баксів при будь-якій можливості, діло його продовжує жити. Так от, у новій Call of Duty Black Ops 6, реліз якої має відбутися сьогодні, 25 жовтня, з'являться платні аудіопрофілі, що дозволяє гравцям підняти звук на новий рівень. Ви вже, мабуть, почали плюватися слиною і казати, що все пропало, це чергова pay-to-win херня, і гравці, які за це заплатили, матимуть тактичну перевагу над тими, хто ці профілі не використовує. Так от, не все так просто насправді. З одного боку, дійсно це величезна перевага, коли ти більш чітко маєш змогу чути кроки та визначати місце знаходження опонента. Проте Treyarch нічого нового не вигадали. Така сама система мала місце бути, наприклад, у Final Fantasy 14. Нова функція з назвою Enhanced Headphone Mode дійсно значно покращує просторове звучання, однак у шутері пропонується більш досконале налаштування власного звукового профіля. Враховуватимуться фізичні особливості кожного геймера, наприклад, форма його голови чи вуха. Як запевняють розробники гри, безкоштовний стандартний профіль ідеально налаштований і є універсальним для більшості користувачів, і гравці чутимуть кожен вибух чи крок. Але якщо вас не влаштовує, або ви маєте якісь інші фізіологічні особливості, то індивідуальні налаштування для вас коштуватимуть 20 баксів на 5 років. А як ви вважаєте, чи не стане черговий експеримент значною перевагою над звичайними геймерами, і чи не порушать баланс у грі, і чи не знищать взагалі змагальний потенціал проєкту? Напишіть мені в коментарях вашу думку, буде цікаво. Арт-директор голландської Guerrilla Games Рой Постма у своєму інтерв'ю виданню Washington Post оголосив, що студія остаточно покинула франшизу Killzone і всі сили будуть сконцентровані на Horizon, бо такий вибір є комерційно бляха-муха виправданим. Багато геймерів полюбили цих авторів саме за похмурі науково-фантастичні шутери Killzone, з яких і починався творчий шлях студії. Остання частина з підзаголовком Shadowfall вийшла в 2013-му. Фанати дуже довго чекали продовження, але тепер все, здається, вирішили. Killzone остаточно мертвий.
Західних ігрових видань мали змогу пограти кілька годин у новий український шутер Stalker 2 Heart of chornobyl, і переважна більшість критиків залишилися дуже задоволені проєктом, і загалом якось глобальних проблем виявлено не було. Тепер, окрім цього, на британському порталі Radio Times з'явилася інформація, де один з представників GSC Game World підтвердив, що вони вже активно готують інструментарій для модінгу для нового Сталкера. Це програмне забезпечення надасть шанувальникам модів широкі можливості для творчості. Можна буде робити як невеликі зміни в грі, так і створювати величезні глобальні проєкти, які повністю змінюватимуть оригінальну гру, створюватимуть нові сюжетні лінії, нову зброю, нових мутантів тощо. Я сподіваюся, що цей інструмент дозволить жити другому сталкеру так само довго, як і оригінальній трилогії. Нагадаю, що реліз гри запланований на 20 листопада поточного року на ПК та Xbox Series. У дочасному доступі в Steam з'явилася українська гра Railroad Corporation 2. Це проєкт про залізницю, події якого відбуваються у 20 сторіччі, де гравцям необхідно розбудовувати власну залізничну корпорацію. Для цього буде необхідно купувати потяги, будувати нові колії, вкладати гроші в розвиток різноманітних індустрій, возити товари та людей і загалом допомагати містам зростати та розвиватися. У дочасному доступі у грі доступна англійська, українська та німецька текстові локалізації. Розробники обіцяють радувати гравців новим контентом та випустити три розширення і додати нові біоми та сезонні мапи. Згідно з непідтвердженою інформацією, яка блукає в мережі, Valve активно працюють над третьою частиною легендарного шутера Half-Life. Датамайнер Тайлер Маквікер розповів, що новий проєкт суттєво відрізнятиметься від всіх раніше створених студією. Гравці, за його словами, отримають більш відкритий та нелінійний геймплей. Зробити це дозволяє створення рівнів, у яких будуть гармонійно поєднані вручну створені та процедурно згенеровані елементи. Це стає зрозуміло зі слів директора Valve Девіда Спейрера, який натякнув, що це буде однокористувацька гра з вище зазначеним підходом до створення рівнів, для того, щоб створити щось, цитата, нескінченно довгограюче. Нова гра також обіцяє дуже тісний зв'язок гравця з навколишнім середовищем. З'являться нові елементи фізики на кшталт температурний вплив на матеріали, реалістичне розповсюдження вогню та динамічне руйнування об'єктів на рівні. Поки що Valve офіційно не підтвердили, що працюють над Half-Life 3, тому чекаємо і сподіваємось, що це колись станеться взагалі. Якщо вас раптом завжди цікавили різні комахи, то канадська студія Erupting Avocado пропонує вам перетворитися на мерзенну ненажерливу муху трупоїда та керувати нею від першої особи. Вашою основною місією буде, як це не дивно, не врятувати світ, а просто з'їсти монстра, який живе у ванній кімнаті. По дорозі вам зустрічатимуться сюрреалістичні мешканці будинку, які проситимуть вас зробити абсолютно ідіотські речі. У грі специфічна графічна стилістика, тому якщо ви є шанувальником схожих специфічних проєктів, симулятор мухи – це для вас.
А на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписатися та увімкнути дзвоник, щоб не пропустити наступне цікаве відео. Буду вдячний за ваші вподобайки та коментарі. Бережіть себе, тримайтеся купи, слава Україні! Переможемо!